Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про такий чотирикутник, як паралелограм. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, тобто лежать на паралельних прямих. Давайте розглянемо цей чотирикутник ABCD. Ми бачимо, що BC і AD – це сторони, які лежать на паралельних прямих, і тому вони паралельні. АБ і СД – це теж паралельні прямі, і тому ці сторони також будуть паралельні. До властивостей паралелограма відносяться зразу ж така властивість, що кут А і кут Б в сумі дають 180 градусів, оскільки ці кути А і Б є внутрішні односторонні при паралельних БЦ та АД та січній АБ. Розглянемо наступні властивості паралелограма. Перша властивість, яку хочеться розглянути, це протилежні сторони паралелограма рівні. Зверніть, будь ласка, увагу, АБ і СД рівні та БЦ і АД рівні. Наступна властивість – протилежні кути паралелограма рівні, тобто кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Діагоналі паралелограма перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, тобто частинки АО дорівнює СО і БО дорівнює ДО. Хочеться виділити, що у паралелограма діагональ ділить його на два рівних трикутники, тобто ось цей рожевий трикутник АБД дорівнює зеленому трикутнику СДБ. Є ще така неофіційна властивість паралелограма. Вона не виділяється в підручниках. Бісектриса відтинає від паралелограма рівнобедрений трикутник. Тобто трикутник АБМ буде рівнобедреним. Зверніть, будь ласка, увагу, АБ дорівнює БМ.